Тактична та вогнева підготовка, інженерна справа, медицина, військова топографія і зв'язок. Ось такими навиками за 34 дні повинні володіти новобранці в навчальному батальйоні регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» Збройних сил України. Кількасот курсантів згідно програми опановували військову спеціальність «Стрілець».
Це черговий випуск навчального батальйону. Це курсанти, які пройшли базовий курс військової підготовки, згідно затвердженої програми, і відбувають в частини для виконання бойового завдання, поставлених задач.
Серед курсантів чергового випуску були як новачки, так і люди з досвідом, які свого часу несли строкову службу в армії.
Курс базової військової підготовки дає можливість освіжити знання, ну і, звичайно, привити нові навички, фах, вміння, стійкість психологічну і таке інше.
Серед курсантів є як чоловіки, так і жінки. Медик Олена з міста Ківерці Волинської області виховує 4 дітей. Каже, через те, що багатодітна матір її не хотіли приймати до лав ЗСУ, але завдяки своїй наполегливості через декілька місяців таки отримала повістку.
Прийшла я тому, що дуже багато волонтерила, їздила на передову і бачила, що можу багато користі принести саме там, так як медик. Тому прийшла і мене взяли.
Жінка ділиться, що найважче було звикнути до нового ритму життя, зокрема, постійно бути в тонусі через фізичні навантаження та намагатися запам'ятовувати чималий об'єм нової інформації.
Для мене це було вперше розібрати, зібрати автомат, що таке, не знаю, вогнева, це обстрілювали нас, це було страшно, але з першого разу видих, вдих, кидання гранати, інженерія військова, в якій я взагалі була повний нуль, тепер я трішки там розумію щось. Так само топографія, це дуже важливо.
Жодного військового досвіду не мав і курсант зі Львівщини Юрій. Коли у травні цьогоріч його призвали в армію, одразу поїхав у навчальний батальйон. Після завершення курсу його чекають у рідній 103-й Львівській бригаді тероборони.
Військового досвіду не було, проте був більше року в ДФТГ. Якраз ми проходили майже практично ті самі курси навчання, але тут значно краще, тому що тут вже більш реалістичніші умови.
Вже невдовзі всі курсанти, а їх кількасот, відправляться у свої підрозділи виконувати бойові завдання на лінії фронту та нищити ворога.